Для любителів одноповерхової забудови сьогодні пропонується до вашої уваги будинок в один поверх. До речі, він з газопостачанням. Це у нас курортний Ворзель неподалік Бучі, зовсім трохи до прапора. Ділянка тут п'ять і три сотки. У нас є ось такий красень будинок, повністю готовий вже до заїзду на ремонт. Є у нас висаджена травичка, є у нас такі вже туйки посаджені, і це у нас фасад самого будинку. Ну, а це у нас крита тераса на задньому подвір'ї. Вона, до речі, десь вісімнадцять квадратних метрів. Повністю вже можна її облаштовувати плиткою. Виведена електрика, ну це і вихід з кухні. І також хочу нагадати, що ділянка у нас п'ять і три сотки. Дивіться, можна собі тут городик даже зробити. Тому хочу нагадати, що цей будинок у нас сто двадцять два метри квадратні на ділянці п'ять і три. Ну, а сам будинок з максимальним чистовим оздобленням.
Сотки.
А що це значить? А це значить, що у нас чистова штукатурка є, тепла підлога є. Дивіться, тут у нас гардеробчик. Пройшли ми кімнату інженерії, де заходять всі комунікації, виводи всі зроблені. Потім є у нас гостьовий санвузол, де ви можете зробити все, що вам потрібно. Ну і заходимо в кухню-вітальню з виходом на терасу. У нас є ось така двері. Ми вже там були. Тепла підлога у нас по всьому будинку. Подивіться, яка відокремлена у нас кухня. Виводи також всі зроблені. В кухні-вітальні є ось таке панорамне вікно, де можна споглядати на вашу ділянку. Ну і зона спалень у нас відокремлена. Зазвичай маємо дві дитячі кімнати. Подивіться, вони з виходом на заднє подвір'я. Ну і фішка в цьому будинку, це друга дитяча кімната. Фішка цього будинку, що в спальнях доповнення, вивід є під радіатори, окрім теплої підлоги. Ну і батьківська кімната зазвичай у нас з нішою під гардероб, кутовим вікном. Ну і зробили тут уже власний санвузол для батьків. Тому хочу нагадати вам, що це у нас будинок у продажі, курортний Ворзель, сто двадцять два метри квадратний будинок, ділянка тут п'ять і три сотки. Ціна дуже смішна, як для одноповерхового будинку. Тому телефонуйте, мій номер телефону є в шапці профілю. Буду радий вас бачити.